Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Рухаємося, як я обіцяла, до Львова. Коронавірус на Львівщині не вщухає. У місті і області регулярно фіксують нові випадки захворювання на ковід. І більше про ситуацію в регіоні знає наш кореспондент Олег Янко. Олеже, розповідай, будь ласка, про статистику. Чи є серед пацієнтів важко хворі? І ти сам як захищаєшся, щоб не захворіти? З імунітетом все гаразд? Спортом в день спорту займаєшся? Скажи, будь ласка, чесно.
Спортом ще сьогодні не займався, а про коронавірус скажу так, що буквально кілька тижнів тому я вже ним перехворів, тому маю певний імунітет. Щодо захворюваності в регіоні, то скажу, що вона стабільно зростає і з кожним тижнем є понад п'ятсот хворих. Зокрема, за останні тижні динаміка постійно зростає і, власне, про те, скільки пацієнтів звертається до лікарів і скільки, наскільки вона зростає, динаміка оцієї захворюваності, зараз послухаємо пряму мову.
Якщо говорити безпосередньо про ковід дев'ятнадцять, ми бачимо також зростання захворюваності на шістнадцять відсотків, а це близько тисячі нових випадків за останній тиждень. У структурі захворювань більшу частку складають люди працездатного віку. Половина від усіх – це люди від тридцяти до шістдесяти років. Діти за останній тиждень складають близько двадцять відсотків.
А зараз бачимо, позаду мене є Львівська обласна інфекційна лікарня, і там також перебувають хворі на стаціонарі. Зокрема, є п'ять важких хворих, у них стан стабільно важкий, як нам пояснили лікарі. Вони перебувають на апараті Ш В Л. Крім того, розвиток є, коронавірус дає розвиток різних ускладнень, зокрема пневмонії та дихальні недостатності. Ті, хто зараз лежать в стаціонарі, вони їх лікують завдяки оксигенотерапії і, власне, про те, чому треба звертатись до лікарів та як лікувати коронавірус, послухаємо лікарів.
Все залежить від того, наскільки швидко звернувся пацієнт. Якщо це є перші дні захворювання, ну, наприклад, перша, друга, третя доба, то ми ще можемо давати противірусну терапію. Якщо це є, наприклад, сьома, восьма доба, коли вже відбувається розвиток ускладнень, пневмоній, то це є антибактеріальна терапія, дезінтоксикаційна терапія, препарати для розрідження крові обов'язково.
Медики прогнозують різкий такий сплеск коронавірусу на жовтень-листопад. Кажуть, що це буде пік захворюваності, і також кажуть, що потрібно вакцинуватись, адже вакцинація – це фактично єдиний захист від коронавірусу. А ті, хто отримав дві дози вакцини кілька років тому або, можливо, нещодавно, медики закликають вакцинувати бустерну дозу вакцини. Вакцини є в достатній кількості і вона є безкоштовною. На цьому в мене все, і далі вам слово, колеги.
Олеже, не думала, що так попаду в десятку. Питаю про те, що з імунітетом, і ти кажеш, що перехворів на ковід. Тепер треба зміцнювати імунітет, тим більше попереду у нас холоди. Олег Янко зі Львова був з нами на прямому зв'язку.